Привіт, мої любі малята! Я дуже рада вас усіх бачити. Малята, ми з вами продовжуємо говорити про дуже гарну пору року, про весну. Діти, коли ви виходите на вулицю, от подивіться навколо, як все змінилося. Небо стало синім, яскравим, сонечко світить тепліше, зігріваючи нашу землю, весело щебечуть пташки, які вже повернулися з теплих країв, віє теплий ласкавий вітерець, а на деревах, діти, набухають бруньки. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарне та цікаве дерево, яке називається, малята, верба.
Діти, гілочки верби навесні вкриваються гарним вербовим цвітом. І називають їх, діти, котики. Їх так називають, бо коли їх торкаєшся, вони м'якенькі, пухнасті, як котики. От послухайте віршик. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі, гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила.
Малята, а перед роботою, як завжди, розімнемо наші пальчики. Так, ось сьогодні у нас пальчикова гімнастика буде із зубною щіткою. Так, взяли щітку в руки, щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо, масаж пальчиків почнемо, в іншу руку ми візьмемо і по пальчиках підемо. Кожен пальчик по порядку, от і маємо ми зарядку. От і готові ми до нашої роботи, малята. Малята, а для роботи нам потрібно ось такий картон будь-якого кольору, ножиці, клей з пензликом, серветочка, коричневий папір для гілочок, ватні диски для котиків і бантик. Для початку, малята, ми беремо наш коричневий папір, нам потрібно буде 3, діти, гілочки. І вздовж ось так відрізаю, малята, 3 смужки. 3. У нас буде 3 гілочки. Мені потрібно, малята, 3 смужки.
Так. Ось одна смужка є, іншу. Діти, з одного краєчку смужка повинна бути тоненька, з іншого ширша краю, а з другого тоненька. Так, приступаємо. Ми ось так приклеїмо одну смужку, потім ось так другу смужку і ось так іще третю смужку. Так. Дві смужки можна зробити трішки коротшими. Так, приклеїмо, малята, першу смужку. Наносимо клей. Так, ось. Ось приклеїли ми першу смужку. Тепер, малята, другу смужку намазуємо. Так. Другу смужку ми ось так, діти, накладаємо. Ось так. І третю смужку. Так, теж ми її, малята, ось так накладаємо третю смужку. Ось так. От готові, малята, наші гілочки. А тепер, діти, ми будемо робити з вами котики. Щоб зробити котики, ось ми беремо і ватні диски роз'єднуємо. Це можуть бути ватні диски, малята, а може бути і вата. Так, і ось так розриваємо на такі частинки. Так. Ще зробимо. Ось. Так. Діти, із цих ваточок ми будемо катати котики. І щоб котики в нас гарно вийшли, нам потрібна буде, малята, волога серветочка.
Так, ось, щоб пальчики були, діти, вологі. Так, я беру і ось так пальчиками скочую. Скочую, малята. Намочила пальчики і скатала у пальчиках. Ось скочуємо, ось такі робимо, малята, котики. Пальчики повинні завжди бути, малята, вологими, щоб вам було легше скочувати котики. Так, бачите, які гарненькі вони виходять, пухнасті. Котики, дітки, можуть бути різної величини, нічого страшного. Може бути один більший, один менший. Так, ну поки що досить. Якщо потрібно буде, потім ще докачаємо. Так, поклали серветочку. Дивіться, що ми робимо. Тепер я пензликом набираю клей і ось так біля гілочки, дітки, намазую клей і прикладаю котик, малята. Ось так. Намазала і приклала. Намазала і приклала котика. Так. Трішки відступаємо. Так. Тепер з іншої сторони гілочки.
Так. Тепер другу гілочку робимо. Так, малята. Подивіться, які виходять у нас пухнасті гарні гілочки. Ось такі котики на гілочках. Так. Ось. О, дітки, мені вистачило. Так. Все. Так, подивіться, які вийшли в нас котики. Донизу, малята, не потрібно котики. Тепер ми зробимо, діти, такий букетик. Ось у мене є така заготовочка для бантика, малята. І там, де перетинаються гілочки, я добре ось так намазую клеєм. Так, ось, прикладаю ось так, приклала. Тепер, малятка, клеєм ось так всерединки мажу і загинаю краєчки. Один краєчок і намазала, і загинаю інший краєчок. Ось так. Знімаємо клей і, дітки, серединку нашого бантика. Дітки, ось і вийшли. Подивіться, які гарні вийшли, малята, у нас гілочки вербових котиків. Ви таку листівочку можете виготовити і також подарувати своїм мамам. Я надіюсь, вам дуже-дуже сподобалося. І ви мені також пришлете свої неймовірні гілочки котиків. До побачення, малята!